Усім доброго ранку. У мене болить живіт, тому мені важко посміхатися, але я хочу, щоб ви теж посміхнулись. Бажаю гарного дня, сподіваюся, у вас нічого не болить. Якщо болить, випийте таблетку. Я щас теж так зроблю. Сьогодні у нас десяте листопада, мені треба привітати подругу з днем народження, не забути сьогодні обов'язково, у Даші сьогодні день народження. І також сьогодні буде багато справ, тому я не можу таке пропустити і, звичайно, зніму vlog. Живіт у мене болить за жіночими моїми приколами. Я просто ще не снідала, тому я ще не пила таблетку. Мені треба поїсти, щоб випити, випити знеболювальне, бо на голодний шлунок, шлунок це погана ідея. Я прокинулася о восьмій п'ятдесят, пішла одразу мити волосячко, тому що у нас поки є світло, але о дванадцятій його вимкнуть. І сьогодні у мене буде такий цікавий experience. На одинадцяту годину я записалась на манікюр. Манікюр мені роблять в тому самому Ж К. Я ходжу тут в салончик, в якому я і живу, в сусідньому будинку. Записалася я на одинадцяту годину, а о дванадцятій в усьому Ж К вимкнуть світло. Прикольно, да? Скоріше за все, покривати нігті гелем мені будуть вже, коли світло вимкнуть, під лампою, і, яка буде підключена до пауербанка, знаєте, просто. Бо інших варіантів немає. У мене просто вже один ніготь тут реально, ну, на краю смерті, на порозі, він, він уже, я не знаю, як він тримається. Його треба дуже сильно вже відремонтувати, тому я і записалась прямо на одинадцяту сьогодні, бо вже відчуваю, що я ним зачіпаюсь всюди. І скоро нігтю прийде капут, а я так не хочу. Я дуже сподіваюся, що світло не вимкнуть, типу, на півгодини раніше, бо це буде точно тоді fail. Сподіваюсь, вимкнуть за графіком. Ну, вчора було, в принципі, все за графіком. Вчора в кінотеатрах вийшов новий фільм про Чорну пантеру, другий, «Ваканда назавжди». І ми сьогодні підемо на нього в кіно, тому що це Марвел, я дуже люблю історію про Чорну пантеру, плюс Чедвік Боузман, який грав Чорну пантеру у першому фільмі, він у двадцятому році він помер через рак, і це стало прямо шоком для фанатів і для мене, бо він нікому не говорив, що в нього рак. І знімався у фільмі під час вже хвороби, ніхто про це не знав, тобто, може, там найближчі, найближче коло людей, а шанувальники, преса, всі дізналися про це вже після смерті його, на жаль, що він був хворий. Цінність Чорної пантери для мене виросла у багато-багато разів, тому що він проводив зйомки дуже важкі фізично вже під час такої важкої хвороби. Це заслуговує на дуже велику повагу насправді. І він взагалі був дуже класною людиною. Я вчора дивилася кілька документалок про нього. Він дуже багато зробив для світу, для темношкірої спільноти.
Він дуже багато стереотипів розвіяв, в кіно грав такі ролі, які допомагали показати людям, що темношкірі люди насправді варті набагато більшого, аніж було стереотипно закладено, знаєте, у світ кіно взагалі. Він намагався це виправити, дуже багато благодійністю займався. Ну і взагалі, не знаю, цей актор для мене має якусь таку важливу роль. І у другій «Чорній пантері», відповідно, він вже не зміг знятися, на жаль. Але велику дань пам'яті цьому актору віддадуть у другій частині фільму. За сюжетом він також помре. Ми поки не знаємо, за яких причин по сюжету, але це буде так. Тому ми підемо дивитися фільм. Запустили також такий тренд, якщо можна це так назвати, іти дивитися «Чорну пантеру» в білому одязі, тому що за традиціями Ваканди, це країна, в якій відбуваються всі події, за традиціями Ваканди смерть – це як перехід на новий рівень, і це навпаки сприймається як святкування, тому у них традиційний одяг для святкування, якщо можна це так назвати, смерті людини – це білий колір. І американці запропонували зробити таку дань пам'яті, знову ж таки, щоб вшанувати Чедвіка, приходити на фільм у білому. Я дуже хочу підтримати цю традицію і теж планую вдягнути щось біле, тому що це дуже класно, мені здається. І сподіваюся, що в кінотеатрі я зустріну ще людей, які про це знають, і це буде дуже, дуже символічно. Все, кінопросвітництво від Мері ЛВК закінчено. Сьогодні ми підемо дивитися цей фільм. Я думаю, що я буду плакати дуже багато і дуже сильно. Ем, тому <laughs> просто вас попереджаю. Ще хочемо сходити сьогодні кудись у заклад, поїстоньки, щось смачненьке. Тьома обіцяв сушами мене сьогодні нагодувати чи чимось таким. Тому, я думаю, день буде цікавий. Вийдемо з дому нарешті. Такі справи. Все, одна важлива місія на сьогодні виконана. Встигнути помити голову і висушити волосся. Я рада. Тепер піду швидко перекушу і бігти вже треба на нігті. О, в мене болить живіт! Що я одразу не поснідала, коли я встала? Поясніть мені, будь ласка. Одразу би поїла, одразу би випила таблетку і все би було класно. Ні. Ми спочатку будемо мити голову.
Все, я біжу. Вийшла трошки завчасно, за п'ятнадцять хвилин на манікюр. Думаю, може ми почнемо трошки раніше, щоб встигнути до відключення світла. Я не знаю, я приберу повністю довжину, думаю, бо це буде найшвидше. Бо в мене тут оцей же зламаний ніготь. Здається, його довше ремонтувати, аніж вкоротити нігті. Хоча я не точно, зараз пораджуся з Леною. Вчора, до речі, ого, бачите, пари де? Холодно так на вулиці, чи що? Нарешті ми нас додали у чат в будинку. Нас в ньому не було, там часто якась інформація корисна з'являється. Підписниця, до речі, мене додала. Дівчинка мені написала нещодавно, що живе тут в сусідньому під'їзді буквально з нами. І е, я там в неї питала за світло, що в неї є. Ну, коротше, ми іноді спілкуємось на рахунок таких питань усіляких. Вона нам підказала, що опалення вже увімкнули у неї, ми пішли, перевірили, перевірили, там краник повернули. У нас тепер теж будуть батареї теплі. І також вона мені дала контакт адміністратора чату будинку. Я написала туди і нас додали, так що зручно. Дякую тобі. Зараз на манікюр. Побажайте мені хоча б встигнути щось там зробити зі світлом. І потім додому. Ми ще сьогодні хочемо на фотосесію встигнути, бо нам приїхали нові речі, їх треба сфоткати. І якщо ми встигнемо, сьогодні це буде чудово. Просто зараз, поки я буду на нігтях, пошукаю студії і тоді вирішимо. Якщо щось знайду, що нам по часу підійде, то буде супер, бо ми десь на п'яту чи на шосту хочемо піти на Пантеру. До речі, пам'ятаєте, в минулому влозі я говорила, що коли ми були в Лавіні, світло вимкнули там, а потім увімкнули. І мені таки підписниця написала, що Лавіна працює на генераторі. Не знаю, звідки вона це саме знає, але інформація така поступила. Тому я сподіваюся, може і Республіка теж. Хоча, а, ні, Республіка не працює на генераторі. У мене ще одна підписниця працює в Республіці, і вона говорила, що у них вимикають світло. От, блін, я сподіваюся, під час перегляду фільму в кіно світло не вимкнуть. І ми його додивимося. У мене втомилась рука. Що, чую, забазікалась. Я пішла, мені холодно. Добрий ранок.
Здравствуйте.
Що, як ми встигнемо?
Не знаю.
Я теж.
<laughs> Надо, надо дуже быстро.
Та що, що, що найшвидше? Я готова на все, що ви запропонуєте.
База.
Хорошо. Я навіть не буду сперечатись, бо це, звісно... А у вас було таке, що вимикали отак посеред цього? Ну, взагалі, вже попадали на такі моменти чи ні?
Да.
І як?
Ну, потом така у нас є міні така, а, ну, я с нее смеюсь вечно, кукольна, <laughs> да, така на павербанці і досушуємо.
На повербанк? Прикольно. А ці, а світ як? Чи так? Під, під телефоном?
А, а телефон?
А, <laughs> ну нічого. Мені здається, це класне підвищення кваліфікації.
<laughs> Що робити?
В таких умовах не часто ви, мабуть, працюєте. Тільки один тут прям сильно...
Треснув.
Угу.
Длину будемо брати?
Да.
Якщо по часу це не супер довго.
Да, конечно, уберем.
Хорошо.
Повністю, да?
Е, ну да, наскільки там надо.
Ну да. Мгм.
Хорошо. Говорила. А, якраз минулого разу, коли я у вас була, це було, було за день до того, як будуть вимикати світло, да? Да.
Да.
І що, як життя змінилося?
Просто, ну це, ну, во-первых, люди, типу, менше стало.
Ага.
Е, Приходиш додому, щось хочеш зробити, ага, балалайка, блін.
Я вообще не знаю, як.
Ну, може, не треба, да, я так розумію?
Е, не надо, да.
А, ні, не треба, добре.
Чи це на- чи що? Чи надо?
Не, не, нам надо, сейчас я дам.
А, хорошо. Я не знаю, ми в цілому цілий день щас сидимо вдома і ми підстраюємо, під, ну, підлаштовуємо графік під, під відключення, коротше так. А я не знаю, як люди, які прям зранку йдуть на роботу, ввечері приходять зранку до дев'ятої, наприклад, або з дев'ятої до дванадцятої вимкнено було, зібратись на роботу нормально не виходить. Я думаю, ввечері ви приходите і те саме виходить, що знову виключають.
Да, да. Я, получается, коли є світло, я працюю.
Ага.
Коли немає, я не працюю. Ну, скоро що нас поставлять это, то будемо працювати. Там в другому салоні я працюю, то там взагалі не вимикають.
Ага. Ага.
І виходить, вдома я не встигаю нічого зробити. Взагалі нічого.
Капець. А цей, газову плитку вже якусь замовили?
Ні, це не зама.
Ще поки тримаєтесь, да?
Поки тримаємося, да.
Не знаю, для мене реально найнеприємніше це то, що плита електрична не працює.
Просто, да.
Ну що, ми встигли, не повірите. Нам дали додаткових двадцять хвилин зі світлом, і ми все зробили. Альона, звісно, шуршала в турборежимі просто, але все готово. Ми прибрали довжину, мені, звісно, дуже подобалось ходити з трошки відрощеними, але ж ну, вони не виживають у мене. Я пхаю свої руки постійно кудись, щось мені треба постійно ними робити, поли помить, блін, посуду, попилососить, щось іще. І виходить, що я все одно ламаю. Ну нічого, тепер буду ходити з коротенькими, знов відрощу, знов зламаю, знов відріжу, як <laughs> завжди відбувається. Тепер додому йду. Блін, о, господи, головне, що в ліфті не застрять. Ні, я піду пішки, я не буду е, ризикувати, бо це капець буде. Єдине, я зрозуміла, що було моєю помилкою йти е, на манікюр повністю в чорному костюмі, тому що я зараз вся в цьому пилу <laughs> білому зі своїх нігтів. Але нічого, щас прийду, витрушусь. А, так, я не встигла, поки робила манікюр, студію забронювати для фотосесії, тому що у мене постійно були зайняті руки. Ми так швидко все робили. Альона прямо, ну, реально дуже <laughs> швидко. Ну, ми за-, зайняло це все одно у нас годину двадцять часу. Е, але просто у мене був один зламаний прям сильно ніготь, який донарощували, тому все одно вийшло годину двадцять. А якби, мабуть, то ніготь не нарощували, ми б, мабуть, навіть швидше, ніж за е, годину впоралися, тому, ну, це класно.
Та слухайте, я тільки підійшла до під'їзду і одразу консьєржку побачила. Вона мені сказала, що вже не працює ліфт. Слава Богу, я жива. Мені розказала тільки що адміністратор салону, що вона застрягла на днях якраз у ліфті, але вона почала стукати в двері, і консьєржка почула це, викликала майстра, і майстер за півгодини десь приїхав і її дістав. Тому вона не сиділа прямо занадто довго, а її випустили.
Ці, сейчас кину в камеру.
Ні!
Технический ворот.
Я хочу вдіти щось. Та не... Іди сюди. Іди. Ну, заслужений, ляпнуть маю. Що ти там заводишся? Іди сюди. Слабак чи що?
Сюрикен.
<laughs> Та ну не треба в мене брудними носками своїми кидатися.
Залетів.
Це взагалі мої носки, ти чого носиш мої носки?
Патрони.
Артем! Іди сюди. Я тебе вдарю. Іди. Не надо мене бити, ти мене вже і так кинув. Тьом. Іди сюди. Що непонятного фра? Тьом, ну ти щас сам збиратися будеш. Ну ти дурак.
Волейбол. О.
Це буде на початку vlog.
В лобі.
Рукоприкладства.
Це банана прикласти. А! У, ча, ха, чи, чи, а. Поклон. Одевайся, Маш, ну все что ждать будет потом.
Та ти сам мене відволікаєш.
А я соберу вещи, даю, грязные носки твои. Давай. Все. Свободно.
Я хотіла сказати, що я не знаю, що мені вдіти біле. У мене тільки водолазка одна біла і все.
Ой, что упало. Сюрикен.
Панда.
Це кунг-фу.
Кія.
Так.
Ти мі...
До речі, дівчата, для вас лайфхак. Я раніше думала, що під...
Що ти делала раніше?
Так от, перестаньте вдягати під білий одяг білий лівчик, бо білий лівчик під білим просвічується.
Що там, кажи?
Треба вдягати бежевий. Це ж геніально.
Ні, я до цього не додумався. А, це мої носки.
Це мої носки! Тут все мої носки! Перестань туди лазити.
Ти бачиш, чия це полка вообще? Чия це все?
Тьом, я поклала свої носки поруч.
Це твої лічні проблеми, що ти їх сюди поклала. Ти поклала, я забрала.
А ти... Я вже два чи три місяці як зробила там реорганізацію, а Артем досі думає, що там лежать його носки.
То мої носки.
Я постійно з цього, з, господи, з корзини, постійно мої носки там лежать, які я не вдягала, вони брудні.
Боль.
Я потім не можу знайти чисті, коли мені треба.
Mm. Отож.
Ну перестань носити мої носки, будь ласка.
То мої носки. Все, що впало в мою корзину, то, то моє.
То моя корзина!
А чого воно в мене на полці?
Золота.
В тебе ну три, в тебе вся, весь комод в твоїх вещах.
Ну да, ну що, ну мене...
Весь комод. Одну полку мою, все, що там, то моє.
Ну у мене більше речей.
Ну то викинь трошки.
Ні, застібни мені. Тьома хоче мене посадити за руль, йому треба щось зробити. Мені взагалі теж треба, але не так сильно. О!
Блін, і ви тут капець. А ви куди? Куда едете? А? Ти що, теж їх пригласила з нами?
Так. Ми зараз кудись обідати. А, фотосесія. Я ж говорила вам, що ми маємо сьогодні зняти речі, але ми не знайшли вільну студію так по часу, щоб нам підійшло на сьогодні, тому ми забронювали на завтра. Сподіваюсь, світло вимкнуть по графіку, і я встигну зробити якусь укладку перед зйомкою. І все буде чікі-пуки. Ми їдемо що, в республіку, як завжди.
Угу.
Ми доїхали. Слава Богу, тут є світло зараз. <laughs> Це радує. Тому ми обідаємо і після цього підемо в кіно. Ми, до речі, досі не забронювали квитки. Нам ще треба, нам треба вибрати.
Бля, надо вот сейчас зайти, зайти взять.
Ми прийшли в сушию. Ми замовили сет смачненький такий, у Асі там боул. І, до речі, тут зараз доволі пусто. І бачите, світло горить далеко не все. Тобто вони економлять також, якось через одну лампу включено. Молодці.
Дуже прикольно, да?
Що?
Сет стоїть скільки там? шістсот гривень, да?
Да.
И сушия, ну, типа, не такое прям сильно лоховское заведение. Ну, типа, нормально, хорошее заведение.
Угу.
Я реально скажу, що дуже вкусно. От, цей рол, не знаю, що це таке, дуже смачно. Цей я не їв ще.
Угу.
Тунець прикольний. Но, с другой стороны, да, есть Евразия, яка раньше, типа, была... Я не считаю Евразию хай-хай. Ну, типа, хороший ресторанчик.
Дічовська.
Но Асе не нравится там обслуг... ну, об...
Обслуговування.
обслуговування, да. А, але Євразія ще стала, типа, реально дорогою. Ну, типа, за те, що ти там получаєш.
Да.
Ну, типа, подивись на цю Філадельфію. Тут кусман такий риби, ну, типа, там на половині ролів такий.
Угу.
Получається, що в суші типа, реально, ну, демократичні ціни, реально. Тому що була Євразія.
Е, найкраще поєднання і ціни і якості, як мені здається.
Mm-hmm.
Раніше ми ходили в Євразію частіше через те, що там є ось цей, ну, акція один плюс один, щасливі години.
Була.
Але зараз вона діє на, далеко не на усе меню.
Да, вони якось там так странно і зробили щось.
І тепер це не дуже якби вигідно. І в цілому у них ціни в меню піднялися, тому е, якщо так вже порівнювати, ціна майже така сама, як в Сушія, а в Сушія на порядок якісніші просто роли, тому ми частіше зараз ходимо сюди.
Вот эта панировка.
Ікра.
Кранч.
Це ікра. А що це за...
Чи це кранч?
А що таке кранч?
Як,
Кляр.
Така як вафелька, типа, ну.
Кляр.
як цукрова стружка.
Вот это прикольный кранч, мне нравится.
Ну, нащо тобі алкоголь? Не пий.
Я не бачила попкорн з вишнею.
Я не, я просто...
Ви його
Ага.
Мені здається, це не, це не дуже смачно, чомусь мені так здається.
раніше тут бачили? А проте його немає майже. Що ми зараз попробуємо?
Обираємо попкорни.
Смачно?
Ми тільки що поїли і зараз знову будемо їсти попкорн. Ти що?
Понял, приторний дуже.
Цьому його з'їв. А це що за смак суперсир?
Дуже приторний.
А раніше ж тут був суперсир? Мені здається, його не було раніше.
Та був відьмак, ну ти ще в другому живеш.
То що, який ми будемо?
А ще нема трюфельного?
Ми взяли з Асею запечені чіпси. Вони, правда, по сімдесят гривень.
Тепло.
<laughs> Муд Ася.
Залізь сюди.
Да, реально тепленько.
Так мені яку взяти маленьку?
Відчуваєш, наскільки сильно?
На таку?
Ні, це не маленька, Тьом.
Не маленьку?
Ні. Все, ми набрали смаколиків.
Перевес.
<laughs> Ідемо дивитися Чорну пантеру. Нам...
Чорна пантера.
Фу, не співай то москальське. Я думала, що на другий день показу Чорної пантери тут буде купа людей і аншлаг, але щось тут небагато людей. Ну, може, люди, я думаю, зараз бояться ходити в кіно, бо, по-перше, під час тривог не можна ж дивитись, по-друге, що світло вимикають.
Я не понял.
Що?
Що всі, всі говорять, що за...
А, дивіться, дивіться, постер Аватара вже висить.
Зима. На вулиці що, зима? Холодно. Я що взяла собі?
З п'ятнадцятого грудня.
Угу.
Я хочу шлях води.
А чому б і ні? В принципі.
Наче помолодів ще.
Куди нам? Де наш зал? Ні, це їхня
Я не знаю, я в
Наш
дитина.
туалет хочу.
третій зал.
Откуда вона появилась?
А он наш Макс
Народилась.
А як?
Ну,
Я хвостиком это вона скрещувалась?
Знімає, дивіться,
да.
Mm.
а в мене
Так, нам тут попкорн. Ми ідемо дивитися фільм.
я хотіла її там тринадцять.
Я дуже давно не було в кіно, до речі.
Може вона тут.
Успішно.
На Аймаксі будемо сьогодні дивитися. Окуляри, до речі, нам дали отакі, як у Артема, не, не одноразові. І це моє? Оце?
Ні, блядь, перший.
Нет, это, это там он.
Чому?
Прости, пожалуйста. Вон там вот.
Нащо ти?
Возле мусора.
Розсипав мій попкорн. Ася, як ти будеш дивитися Чорну пантеру, якщо ти давно дивилась першу частину?
Нормально, з кайфом.
Щось тобі може переказати? Чи ти нічого не помниш?
Та ні, я...
<laughs> Чи нічого не поможе?
Насправді я непогано пам'ятаю, тому думаю, все норм буде.
Скажи, пожалуйста.
Я не пам'ятаю, чим вона закінчилась. Чи почалась?
Я теж намагаюся згадати.
Да, да.
Чим закінчилась Пантера? Убили цього типа в золотому костюмі.
Да.
Я.
Другу пантеру, ну, він убив. Перша пантера.
Прийшов тип, який тип.
А може, ну, ми не дивились?
Дивилися, ти що? Подивись трейлер першої частини, ти згадаєш. Клас. А я передивилась першу, все вспомнила.
Ти ж не до кінця подивилась.
Я додивилась наступний день.
Молодець.
І розбори потім ще подивилась. І розбори трейлера другої частини.
І розбор розбора.
<laughs> І розбор розбора подивилась.
Да. Короче, Маша успела все и всех разобрать там.
Буду в сльозах, чувствую.
Да.
Кацуко, тобі не маловато, а?
М?
Ні, вони не закончать пантеру, тому що Шурі стане...
А, да.
Вітаю, мене звати Марина Р. Горбач, я режисерка фільму «Клондайк».
Господи!
Days never run away. I've got enough angels to storm the gates. I'm not afraid. Behold the brave. Now have it no other way.
Так, я вам про Чорну пантеру ще розповім зараз. Але тут попередньо процес інший у нас відбувається. Женя буде розвоздушувати батарею. Бо у нас вже...
Я пойду краник стырю.
О, мої труселя!
Зай, а принеси краник с кухни с батареи.
Привіт!
Привет.
А ти знаєш, як це делать?
Да, знаю. Откручиваешь краник, ждешь, пока потече.
І потече?
Потом закручиваешь.
Фу, а буде вонять. Хорошо. Ой, ой, сейчас в ответ постукають. А що ти чекаєш?
А если пока краник принесет?
Угу.
Ножницами ненадежно получается.
Ой. О, потекло.
А довго воно так пісять буде?
Та ні, ну бульбашок вже нема. Зараз трошки потече. Бульбашки були б сразу.
Ну що, хотіла вам розповісти про Чорну пантеру трошки. Давайте розповім. Я ридала двічі, конкретно прямо ридала на фільмі, тому що м- мене розбили просто. Вони настільки прекрасно віддали дань пам'яті Чедвіку. Я дивилася один огляд на фільм після того, як ми вже його подивилися, і чоловік у цьому огляді сказав, що йому не сподобалось, що начебто давили на е, жалість і намагалися розпіарити фільм за рахунок смерті реальної людини, а не персонажа у кіно. Я не вважаю, що це так, тому що цей чоловік реально зробив дуже багато для індустрії кіно, і віддати йому дань пам'яті в цьому немає жодного піару, немає нічого неправильного і аморального, як на мене. І я навпаки була рада, мені навіть було мало, я би хотіла, щоб іще більше про нього поговорили. Тому однозначно у мене такого враження, що це було якось неправильно, не склалося. Вони зробили все прекрасно, дуже сильно надавили на почуття і допомогли згадати, яким він був, як він грав, якою він був чудовою пантерою, яким був, він був чудовим актором. І мені, коротше, це дуже сподобалося. Взагалі сам фільм дуже цікавий. Він трошки затягнутий, як на мене, але сюжет класний, є певні питання до нових впливових персонажів у цьому фільмі, які з'явилися, типу, як антигерої, по суті. Але я не концентрувалася на тому, що там щось може бути нелогічне, тому що це магічні персонажі, створені як мутанти, і я вже не вдавалася в якісь деталі, не намагалася знайти якихось там несостиковок і різних дірок у сюжеті. Я просто насолоджувалась процесом, і мені було кайфово від цього. Тому мені фільм зайшов однозначно, сподобався набагато більше, ніж інші свіжі фільми Марвел по типу Тора, Любов і Гром. <laughs> Там взагалі був бред якийсь. А Ваканда назавжди прямо така якісна вийшла, я би сказала. Тому від мене однозначно лайк. Тьомі не дуже зайшло. Ну,
Ти, ти, ти говориш просто, я почув краєм, краєм вуха про якийсь сюжет, який сюжет? Вообще никакого сюжета. Одна жалость вызывается и все. Ну, короче, ты такий дуже, ну. Маше понравился, я считаю, что это, ну, ничем не лучше, чем Тор, вот это все.
як ви знаєте, на колір і смак всі люди дуже різні, але я така чутлива в цьому плані, мені дуже сподобалось. Тому хто любить Марвел, любить історію Чорної Пантери, і вам це хоч якось близько, тим паче, якщо ви знаєте історію Чедвіка Боузмана, то Вам має сподобатись. Ну, я сподіваюся. Це моя така суб'єктивна думка. А ви там вже як подивитесь, напишете в коментах, що ви думаєте. Уже у всього будинку вимкнули світло. Ми прям побачили, як вони потухли в нашому під'їзді.
А я отопление включил.
А?
Отопление включил.
Так уже ж наче вчора ви увімкнули.
Ну там екран нікуди не провернув. Я не знаю, буде воно работать, не буде. Ну подивимось, щас на кухню перейдуть.
Поняла. Ну, коротше, у нас поки не вимкнули в нашому під'їзді. Але я думаю, що це буквально з хвилини на хвилину вже може статися. Я зарядила телефон, книжечку підготувала, зараз буду читати. А, і, до речі, зробила собі чай в термос. Ася дала, в неї є термос, тому в мене буде теплий чай.
Як ви вже знаєте, через постійні відключення світла я нарешті повернулася до читання книжок і на днях купила одну дуже класну. Це книга вісімнадцять плюс, вона із серії сексуальної освіти, самоосвіти, і хочу її дуже порадити дівчаткам, які живуть статевим життям. Називається вона «Кінчай. Твоє право на задоволення». Авторка книги Лорі Мінс. І реально, дівчатка, це дуже змінює ваше ставлення до власного задоволення. Всі, хто шукає нову літературу, раджу придивитися, почитайте рецензії. Я впевнена, що книжечка буде для вас корисною. Тому зараз я її читаю просто на одному диханні. А вам бажаю класного вечора чи класного дня. Дякую вам за перегляд цього vlog. І всім бувайте! Побачимося у наступному відео.